Бренду ASUS довіряють мільйони. І хоча у 2023 році компанія посіла лише шосте місце на світовому ринку ноутбуків із часткою близько 7%, ми хочемо виділити топ-10 ноутбуків ASUS, які дають максимум за свій прайс і заслуговують на вашу увагу. Для наочності ми використовували нашу власну систему критеріїв і оцінок, яку розвиваємо вже 4 роки, і врахували думки експертів з авторитетних ресурсів Laptop Media і Notebook Check, які дуже глибоко і детально тестують ноутбуки. Ми не рекламуємо ні сам бренд, ні будь-яку конкретну модель. Намагаємося бути об'єктивними і неупередженими. Отже, ви готові? Тоді ми стартуємо. Це один з небагатьох ноутбуків, який пропонує 16 ГБ оперативної пам'яті з частотою 5500 МГц разом із добротним процесором за такі гроші. Це комбінація для швидкої роботи і багатозадачності на рівні більш дорогих моделей. Вбудована графіка запускає GTA 5 у Full HD із 48 FPS. Але в третьому Відьмаку вже тільки 720p та близько 30 кадрів. За 49 хвилин 60% заряду через Power Delivery. Носити ноутбук зручно, вага 1,6 кг, товщина 18 мм. Дисплей середній, частота 60 Гц, яскравість 250 ніт, охоплення кольорів 45% NTSC. Так, він підходить тільки для базових завдань. Зате є захист корпусу за військовим стандартом, витримує вібрації та перепади температур. За $600 цей ноутбук – чудовий вибір. 12-ядерний процесор, 16 ГБ оперативної пам'яті з опцією розширення до 48. Потужності вистачить для роботи різної складності та навчання. Графіка Iris Xe G7 у грі Fortnite показує 90 кадрів на низьких у 720p і 43 кадри на середніх у Full HD. GTA 5 тягне близько 50 FPS на низьких налаштуваннях у Full HD. Дисплей абсолютно типовий для сегмента 15,6 дюймів, антивідблиск, сертифікація захисту очей, яскравість і кольори посередні. Важить ноутбук 1,7 кг, його легко носити з собою. З портів USB 3.2, USB-C, HDMI та кардрідер. Батарея до 8 годин 40 хвилин серфінгу в інтернеті. Ця модель оснащена процесором Core i7 13700H, який справляється навіть з важкими завданнями, такими як відеомонтаж, робота з великими таблицями і базами даних. При цьому ноутбук залишається компактним і тонким. Система охолодження Asus iCool з двома тепловими трубками і тихим вентилятором запобігає перегріванню навіть під високим навантаженням. Головна особливість – поворотний екран на 360 градусів з діагоналлю 14 дюймів. Витягнуте співвідношення сторін ідеальне для читання і роботи. Але яскравість і кольорна гама обмежують його для завдань, пов'язаних із графікою. Wi-Fi 6E забезпечує швидкий інтернет. З додаткових функцій – сканер відбитків пальців для моментального входу в систему і NumberPad, цифрова клавіатура в тачпаді.
Vivobook S15 OLED – відмінний вибір за свій прайс. Ви отримуєте насичений OLED-дисплей і потужний процесор Intel Core i9 13-го покоління. Таке комбо рідко зустрінеш у цій ціновій категорії. Екран ідеально підходить для фільмів, графіки та фотообробки. Кольори реалістичні та насичені завдяки 100% охопленню колірного простору DCI-P3. Фішки ноутбука: фізична шторка веб-камери, вхід за відбитком пальця та шумозаглушення мікрофона на базі штучного інтелекту. Буде корисний для онлайн-роботи і конференцій. Батарея працює автономно від 6 до 8 годин, а швидка зарядка поповнює 60% за 49 хвилин. Є всі потрібні порти, включно з Thunderbolt четвертого покоління. VivoBook Pro 16 23 року – чудовий вибір для творчих завдань і роботи з медіа, без переплати за преміум і часто надмірно потужну дискретну графіку. Головна фішка – OLED-дисплей. У нього підвищена роздільна здатність 3,2K, частота оновлення 120 Гц, 100% передача кольору DCI-P3, узятий із серії ProArt. Яскраві кольори, висока деталізація і плавність чудово підходять для створення контенту. Батарея на 96 Вт годин забезпечує до 10 годин роботи. Процесор Core i9 13-го покоління і відеокарта RTX 4050 справляються з важкими завданнями, хоча потужність процесора обмежена для запобігання перегріву. Недоліком здається не ідеальна оптимізація Wi-Fi 6E і спірне розміщення портів. ZenBook S16 – стильний і потужний ноутбук для вимогливих до ресурсів завдань. Він оснащений 12-ядерним процесором, 32 ГБ оперативної пам'яті та вбудованою графікою, яка за продуктивністю близька до дискретних відеокарт. 3D-моделювання, рендеринг і складні проекти в професійних додатках – це йому під силу. Дисплей OLED з роздільною здатністю 2К, частотою оновлення 120 Гц і точною передачею кольорів ідеально підходить для роботи з графікою, фото і відеомонтажу, а також для перегляду динамічного контенту. Батарея тримає до 13 годин відео в 1080p, а потужна система охолодження запобігає перегріванню навіть за високих навантажень. При цьому ноутбук легкий і зручний, що робить його чудовим вибором для творчих завдань на ходу. Потужний ноутбук для креативних професіоналів. Поєднує в собі процесор Ryzen AI 9, графіку RTX 4070 і 64 ГБ оперативної пам'яті. 4К OLED-екран із сенсорним введенням пропонує фантастичну деталізацію, але обмежений частотою 60 Гц. ProArt P16 легкий і компактний, з можливістю встановлення додаткового SSD. Оперативна пам'ять впаяна, тому краще беріть конфігурацію від 32 ГБ. Таким чином, цей лептоп ідеальний для тих, кому потрібен сенсорний екран високої чіткості, топова продуктивність і преміальний корпус. А ось найкращі ноутбуки для ігор уже в наступному розділі.
А які ноутбуки ASUS зовсім не варті своїх грошей, топ-7 найгірших моделей та інші рейтинги у вигляді коротких постів у моєму телеграм-каналі. Переходь за посиланням у закріпленому коментарі. Прихований діамант для геймерів приблизно за 40 тисяч гривень. A16 Advanced Edition видає в середньому 60 кадрів в секунду в Full HD і більше 40 в QHD, легко перевершуючи більш дорогі моделі на кшталт Zephyrus Duo 16. Екран на вибір: стандартний Full HD+ із частотою 165 Гц або більш просунутий QHD+ на 240 Гц. Ми радимо перший варіант. Різниця в картинці мінімальна, а батарея тримає довше. Корисні фішки тут – це безліч портів, можливість апгрейда пам'яті та накопичувача. Клавіатура зручна, але гріється, як і вся система. Все-таки це ігрова машина, і компроміси неминучі. Головна перевага – це автономність. TUF Gaming A16 витримує до 12 годин серфінгу і 1,5 години під максимальним навантаженням. Для ігрового ноутбука майже рекорд. TUF Gaming A17 – хіт серед ігрових ноутбуків. Розганяється до 4,7 ГГц на всіх ядрах. RTX 4070 легко тягне всі сучасні ігри на високих налаштуваннях, при цьому температури залишаються в нормі. 11 годин автономної роботи – відмінний показник для ігрового ноутбука, підходить для тривалої роботи в дорозі, якщо, звичайно, переключитися на інтегровану графіку. IPS-панель із частотою оновлення 144 Гц безпечна для зору і має велику діагональ 17 дюймів, тобто він придатний і для ігор, і для роботи. Тут зручна клавіатура і чутливий тачпад. Є швидкі USB 4 версії та HDMI 2.1 для зовнішніх моніторів до 4К і 120 Гц. Два слоти для оперативки DDR5 і два слоти для SSD, широкий простір для апгрейду. Так, звісно, як для цієї лінійки ціна підросла, але якщо ви готові вкластися, то A17 виправдає витрати. На підготовку таких роликів йде багато часу і сил, але без твоєї підписки все це не має сенсу. Підпишись, і наступне відео тобі неодмінно сподобається. ROG Zephyrus G16 – легкий і потужний ноутбук із флагманською графікою RTX 4090, екраном 16 дюймів і вагою менше 2 кг. Він легко впорається з сучасними іграми в QHD, наприклад, Baldur's Gate 3 99 кадрів, Cyberpunk 77 68 FPS, Horizon Forbidden West 66 FPS. Втім, якщо вам потрібно ще більше продуктивності, розгляньте важкі моделі, як от, наприклад, Alienware X18, адже Zephyrus G16 ідеальний саме для мобільного геймінгу. OLED-екран на 240 Гц радує яскравими барвами, звук на високому рівні. Це також чудовий вибір для творців контенту завдяки якості передачі кольору і портативності. Є й мінуси: оперативна пам'ять розпаяна максимум 32 ГБ, а автономність середня близько 6 годин вебсерфінгу і 5 годин при максимальній яскравості.
На сьогоднішній день Zephyrus G16 – це найкраще рішення від ASUS для тих, хто шукає баланс між мобільністю і потужністю.